Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож островами Північної Європи. Уперед! Британські острови – архіпелаг у Північній Європі, який об'єднує острови Великобританія та Ірландія, а також понад 6 тисяч дрібних островів. Острови омиває на заході Атлантичний океан, на півдні – Кельтське море, на південному сході – протоки Ла-Манш та Па-де-Кале, на сході – Північне море, на півночі – Норвезьке море. Острів Великобританія – найбільший острів Європи. Між островами Ірландія та Великобританія лежить Північна протока, Ірландське море та протока Святого Георгія. Рельєф Ірландії складається переважно з рівнин у центрі, які оточені кільцем прибережних гір. Найвища точка – гора Карантуїл 1041 метр. Рельєф центральної і південно-східної частин Великої Британії горбисто-рівнинний. На півночі й заході острова переважають невисокі гори й височини. Тут розташовані Кембрійські, Пеннінські та Грампіанські гори з найвищою горою Бен Невіс 1343 метри над рівнем моря. Найбільшими річками Британських островів є Северн і Темза та Шанон, озера Лохней та Лохнес, Лох Ломонд. Ірландія та Великобританія зачарують вас неймовірними краєвидами. Серед пейзажів Ірландії є одне місце, яке змушує захоплюватися і понині. Ця дивовижна природна споруда називається Стежка велетнів. Близько 40 тисяч базальтових колон утворюють ландшафт неймовірної краси. Це місця вулканічного виверження базальтової лави, що розтріскалася на окремі стовпи. На землі є багато озер, у яких за давніми переказами і легендами живуть загадкові істоти. Мабуть, найвідомішим у Європі є озеро Лох-Несс, розташоване на північно-шотландському нагір'ї. Його ширина 1,5 кілометра, довжина 40 кілометрів, а найбільша глибина 238 метрів. За давніми легендами, в озері нібито живе величезний морський змій.
Нессі, як охрестили змія, бачило багато людей. Озеро було досліджене, але й досі науковці не можуть пояснити, що живе в озері Лох-Несс. Британські острови – це світ навколо нас.